Ви знаєте, страшним сном Володимира Путіна є те, що відбувається в Україні. Те, що відбулося на Майдані, те, що відбулося в наших регіонах, це те, що ми показали всьому світу. Український народ сам вирішив, що рух його до Європи – це є його вибір. Український народ сам змінює владу. І ви розумієте, такий приклад для Росії – це дійсно, ну, мабуть, найбільш страшний сон. І це не сон, це реалії для Путіна. І, безумовно, тому знищити країну, дестабілізувати Україну, показати, бачите, до чого це призводить. Бачите, як в Україні погано, як там дестабілізована ситуація, як там відбуваються проблеми щодня з економікою тощо. Бачите, Україна розривається, розсипається. От що їм потрібно. І тому стабільна влада для Путіна – це вирок. Стабільна українська влада для Путіна – це вирок. Стабільна Україна, квітуча Україна, могутня Україна – це вирок для Путіна. Тому що російські громадяни скажуть, а чому ми не можемо так зробити, як українці? Чим ми гірші українців? Він розуміє, що це вирок для нього. І саме тому його ці плани агресії, вторгнення в Україну, на превеликий жаль, це не є, знаєте, фантазія засобів масових інформації чи аналітиків, політологів. Це є реалії. Вони готуються до цього, тому що це форма їх виживання.